Всім доброго часу. Продовжуємо наше навчання, і тема сьогоднішнього нашого заняття – це пастерельоз. Друга назва пастерельозу – це геморагічна септицемія. Це інфекційна хвороба багатьох видів свійських та диких тварин, а також птиці, що характеризується при гострому перебігі ознаками септицемії та геморагічного діатезу, а при хронічному перебігу гнійно-некротичною пневмонією, геморагічним ентеритом. Коротка історична довідка. В 1880 році Луї Пастер вперше одержав чисту культуру мікроба, провів його дослідження з його ослабленням та в подальшому імунізації птиці. В цей же час були виявлені і описані аналогічні мікроорганізми у кролів, свиней і буйволів. У 1910 році збудник хвороби був названий на честь винахідника Пастера – пастерелою, а захворювання – пастерельозом. Тобто Луї Пастер вперше одержав чисту культуру збудника і в честь нього названа ця хвороба. Збудник хвороби – це пастерела мультоціда і пастерела гемолітика. Це нерухомі маленькі палички, спор не утворюють. Епізоотологічні дані. Сприйнятливі всі види свійських та більшість видів диких ссавців, а також птахи. Відносну стійкість виявляють м'ясоїдні тварини та коні, у яких пастерельоз як самостійне захворювання трапляється рідко. Тобто воно зустрічається у них, але разом з іншими хворобами. Відомі також випадки міжвидового перезараження тварин пастерельозом. Джерело збудника. Джерелом збудника є хворі та перехворілі тварини. Пастерела-носіями можуть стати і клінічно здорові тварини. Пастерелоносійство в неблагополучних господарствах може досягати від 30 до 70%. З лабораторних тварин до пастерел чутливі кролі, білі миші та голуби. З організму інфікованих тварин пастерели виділяються з фекаліями, слиною, видихуваним повітрям та носовим слизом. Пастерельоз може виникати в господарстві без занесення збудника ззовні, а внаслідок аутоінфекції при зниженні резистентності.
Розглянемо тепер патогенез хвороби. Зараження збудником пастерельозу у природних умовах відбувається через дихальні шляхи у формі повітряно-крапельної інфекції або елементарно при згодовуванні кормів, забруднених виділеннями хворих на пастерельоз тварин. При гострому перебігу хвороби у місцях первинної локалізації пастерели швидко розмножуються, проникають в кровоносну та лімфатичну системи, спричиняють септицемію. Під дією токсинів збудника ушкоджуються стінки капілярів, що призводить до утворення великих інфільтратів у підшкірній і міжм'язовій клітковині, а також викликають проявлення явищ геморагічного діатезу, набряку легень та гіпоксії, тобто нехватку кисню. При підгострому хронічному перебігу хвороби утворення токсичних продуктів у місцях локалізації збудника спричинює запально-некротичні та дистрофічні процеси в різних паренхіматозних органах, суглобах, в молочній залозі, а також накопичення серозно-фібринозного ексудата в порожнинах і сухожилкових піхвах. Клінічна картина. Перебіг буває при цій хворобі надгострий, гострий, підгострий і хронічний. За формами буває септична форма, набрякова, грудна і кишкова. Основні симптоми, загальні симптоми хвороби – це підвищення температури тіла до 41-42 градусів Цельсія, сильне пригнічення та розлади серцево-судинної системи. При кишковій формі спостерігається також пронос з домішками слизу та фібрину, іноді крові, наявна спрага, сильна слабкість і анемічність слизових оболонок. Швидко прогресує загальне виснаження. При грудній формі виявляються ознаки гострої плевропневмонії, такі як гарячка, прискорене дихання, пульсу, присутній сильний кашель, а також серозно-гнійні виділення з носа. У разі розвитку плевриту відмічається болючість під час пальпації в міжреберних ділянках, а також задишка.
Набрякову форму визначають за появою та швидким поширенням болючих запальних набряків у підшкірній клітковині і м'язовій сполучній тканині в ділянці голови, шиї, міжщелепового простору, а також підгруддя і інколи на кінцівках та статевих органах. Дихання і ковтання при цьому значно утруднені. Упродовж 1-2 діб настає смерть. У свиней пастерельоз може проявлятися у вигляді геморагічної септицемії або вторинної інфекції. У птиці також відмічається посиніння гребеня і сережок, втрата апетиту, сильна спрага, домішки крові в розріджених фекаліях. Хвора птиця гине впродовж до 3 діб. При хронічному перебігу пастерельозу розвивається риніт, синусит, набряк суглобів, сережок, з'являється кульгавість. Які ж патзміни при цій хворобі? У ВРХ в підшкірній клітковині в ділянці голови, міжщелепового простору, шиї, підгруддя виявляють драглисті серозно-фібринозні інфільтрати. Лімфовузли при цьому збільшені. На слизових оболонках наявні крововиливи, а також, якщо грудна форма, то проявляється крупозна пневмонія, яку виявляють, і фібринозний плеврит. Можуть бути присутні некроз у печінці. При кишковій формі виявляють запалення кишечника, ентерит. У свиней виявляють крововиливи на серозних і слизових оболонках та в різних паренхіматозних органах. Також накопичення серозно-фібринозного ексудата в грудній і черевній порожнинах. Відмічають фібринозно-некротичні процеси в легенях, фібринозний плеврит та перикардит. Тобто майже всі патзміни супроводжуються виявленням фібринозних відложень в різноманітних органах і значних крововиливів в різноманітних, опять же, органах на слизових та серозних оболонках.
У птиці спостерігаються множинні крапчаті та плямисті крововиливи в підшкірну клітковину, брижу і очеревину. В печінці, нирках спостерігаються численні дрібні осередки некрозу, фібринозне запалення повітроносних мішків, а також фібринозний плеврит, перикардит і артрит. На малюнках чи фото добре відображені якраз патзміни, які виявляються на першому, це печінка з осередками некрозу та крововиливами. На другому добре відображений риніт та кератокон'юнктивіт, і посиніння гребеня, та на нижніх якраз відображено сильний набряк сережок. І також на фото зліва кератокон'юнктивіт. Лікування. Хворих тварин розміщують у теплому сухому приміщенні і забезпечують повноцінною годівлею. Також проводять комплексне лікування, застосовуючи сиворотки проти пастерельозу великої рогатої худоби, овець, свиней, яку вводять внутрішньом'язево або внутрішньовенно в дозі 60-80 мл. Також використовують антибіотики широкого спектру дії, сульфаніламідні препарати і глюкозу. Також використовуються симптоматичні засоби. Птицю, хвору на пастерельоз, не лікують, а знищують. Умовно здорові внутрішньом'язевої вводять тераміцин упродовж 3-4 діб в дозі 20 грам на 1 кг маси тіла. Імунітет. Тварини набувають стійкого імунітету після перехворювання на пастерельоз, який триває від 6 до 12 місяців. Імунітет не стерильний. Для активної імунізації проводять щеплення різноманітними вакцинами, які дуже широко запропоновані на ринку України, як українського виробництва, так і зарубіжного. Профілактика. Але в презентації не змінена фраза імунітет, ну тут повинна бути фраза профілактика.
Забезпечується охорона благополучного господарства від занесення збудника інфекції з хворими тваринами, пастерелоносіями та кормами. Також дотримуватись потрібно ветеринарно-санітарних правил і зоогігієнічних нормативів. У неблагополучних господарствах потрібно проводити запобіжні щеплення вакцинами. У разі встановлення пастерельозу серед свиней, великої рогатої худоби, кролів, хутрових звірів, птиці у господарствах запроваджуються карантинні обмеження. На цьому сьогодні все. <clears throat> Дякую за увагу. До наступних зустрічей та мирного неба всім.